Цієї ночі окупанти завдали удару по Новобаварському району Харкова. За попередніми даними, ворог вдарив ракетами С-300. Зафіксовано 5 влучань. Одна ракета суттєво пошкодила п'ятиповерховий житловий будинок. Станом на 9 ранку відомо про 4 загиблих та 25 постраждалих. Під завалами ще можуть знаходитись люди. На місці працюють профільні служби, допомагають людям та фіксують наслідки.
Російські агресори вдарили по житловому будинку в Новобаварському районі. Є жертви. Уночі люди відпочивали після трудового дня і вдарили цинічно по житловому будинку. Жодного військового тут не було, жодного військового об'єкту тут не було. Але, знаєте, такий тероризм, який коять росіяни проти Харкова, це жахливо. П'ятий, четвертий і третій поверхи повністю зруйновані. Крім цього, під'їзди зруйновані, перекриття зруйноване. Це житловий будинок, який з цегли зроблений, тому зараз розчищають завали, працюють працівники ДСНС. Крім того, підключено наше комунальне підприємство, бо техніки не вистачає. Будемо розбирати, поки все не розберемо.
За даними ХОВА, протягом доби окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
О 15:30 у Шевченківському районі під час ворожого обстрілу БПЛА пошкоджено 3 автомобілі. Спрацювало ППО. О 16:12 в селі Руська Лозова влучання в господарчу споруду та в землю на території приватного домоволодіння. Внаслідок обстрілу постраждали 2 чоловіки. О 16:00 у місті Вовчанськ під час евакуації тварин внаслідок ворожого обстрілу кабом дістав поранення чоловік, волонтер із Швейцарії. О 14:03 в селі Богуславка внаслідок обстрілу навчального закладу горів окремо розташований учбовий корпус. О 14:00 на околиці села Ругань відбувся ракетний обстріл по відкритій території за межами села. О 13:50 в селі Новоосинове внаслідок обстрілу горіло авто. Пошкоджено 6 приватних домоволодінь. Загинула одна людина та одна особа постраждала. О 13:30 в селі Юрченково внаслідок обстрілу кабом руйнації зазнали 2 магазини. Один з них зруйнований повністю. Постраждав чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 48 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 11 пожеж в Ізюмському, Чугуївському, Куп'янському районах області та Новобаварському районі міста Харкова. Усі вони ліквідовані силами ДСНС. Сьогодні вночі ворог завдав масованих ракетних ударів по місту Харкову. За різними адресами сталися руйнації та пожежі житлових будівель інших об'єктів цивільної інфраструктури, а також загоряння хвойної підстилки соснового бору. Виникло 5 осередків займання за різними адресами на загальній площі біля 1200 квадратних метрів. Одна з ракет поцілила у п'ятиповерховий житловий будинок, внаслідок чого були повністю зруйновані конструкції з третього по п'ятий поверхи одного з його під'їздів. Сталася пожежа на площі 80 квадратних метрів. З напівзруйнованого будинку ДСНСники врятували 6 людей, з них одну дитину. До ліквідації наслідків ворожого обстрілу залучено 20 одиниць техніки та понад 70 осіб особового складу ДСНС. На території області триває гасіння 14 лісових пожеж на загальній площі 3432 гектари. З них локалізовано 12 пожеж на загальній площі 2377 гектарів. Для ліквідації пожеж від ДСНС залучено 33 одиниці техніки та 161 рятувальник. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 410 одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано понад 11 тисяч 142 особи, з них 863 дитини та 260 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська продовжують стримувати противника на полі бою.
На Харківському напрямку протягом доби відбулося два бойові зіткнення. Спроба противника просунутися в районі населеного пункту Стариця була зупинена рішучими діями українських захисників. На Куп'янському напрямку противник 9 разів намагався витіснити наші підрозділи з займаних позицій. Відбито 6 штурмових дій окупантів у районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Степова, Новоселівка, М'ясожарівка та Дружелюбівка. Втрат позицій не допущено, ситуація контрольована. На даний час продовжуються бої поблизу Дружелюбівки, Андріївки та Іванівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали удару по Україні. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 5 зенітних керованих ракет С-300, С-400, одну крилату ракету «Іскандер-К» та 4 ударні БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою знищено 4 дрони у межах Київської, Запорізької, Дніпропетровської областей, а також крилату ракету «Іскандер-К» на Київщині. Внаслідок нічного удару по Харкову станом на 10 ранку відомо про 5 загиблих та ще щонайменше 25 постраждалих. За даними обласної прокуратури, зафіксовано влучання однієї ракети у п'ятиповерховий житловий будинок. Суттєво пошкоджено кілька поверхів. На місці продовжують працювати профільні служби, які допомагають людям та розбирають завали.
Також відомо, що внаслідок падіння уламків збитої ракети у Києві пошкоджено цивільну інфраструктуру без жертв. Крім цього, за даними ДТЕК, в одному із районів столиці знищено трансформаторну підстанцію. Без світла залишаються приватні будинки. Протягом доби окупанти також атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Генштаб ЗСУ заявив про удар ракетами «Нептун» по нафтовому терміналу порту «Кавказ» і паромній переправі Краснодарського краю РФ. Також українські військові підтверджують удар по ще одному нафтотерміналу на території Краснодарського краю РФ. Ймовірно, йдеться про нафтобазу в районі міста Темрюк, де згоріли три залізничні цистерни. Австралія передасть 20 мільйонів доларів на зміцнення енергосистеми України. Відомо, що раніше Київ давав запит на вугілля, але міністерка закордонних справ Австралії Пенні Вонг заявила, що відправляти кошти, а не вугілля напряму, просто дешевше і простіше. Якщо ви відправляєте вугілля з Австралії, у вас є витрати на доставлення і страховку. Насправді, ця сума грошей, якщо Україна захоче витратити її на вугілля, дасть еквівалентну кількість вугілля порівняно з тим, що ми бачили раніше. Але це дозволяє Україні самі ухвалювати рішення про те, де найкраще застосувати ці кошти. Зазначається, що ці кошти буде передано до Фонду енергетичної підтримки України, керованої як Україною, так і Єврокомісією. Крім цього, уряд Австралії виділив 11 мільйонів доларів як додаткову гуманітарну допомогу Україні. Частина коштів також піде безпосередньо на підтримку людей з обмеженими можливостями. Адміністрація американського президента Джо Байдена таємно дозволила Україні бити по території Росії зброї, яку надали США, проте є обмеження. ЗСУ можуть завдавати ударів виключно по районах, що межують з Харківською областю. Про це повідомляє видання «Політіко». Із посиланням на слова двох американських посадовців, а також інших людей, які ознайомлені із цим кроком лідера США, у публікації йдеться про удари по цілях, які обстрілюють Харківщину.
5 прильотів. Масована ракетна атака по Харкову із застосуванням тактики повторного удару. Близько опівночі п'ятниці прилетіло по Новобаварському району. Одна з ракет влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Зруйновано три поверхи під'їзду. Виникла пожежа. Ще 4 ракети влучили неподалік будинку. Пошкоджена чимала кількість житлових будинків, магазин, приміщення швейного цеху. На третю годину дня п'ятниці 6 загиблих та 26 постраждалих харків'ян. У них травми різного ступеня тяжкості.
Це був цинічний злочин, оскільки були перші дві ракети. Після цього з інтервалом 4 хвилини були інші ракети, 3. Вже коли почали прибувати екстрені служби для надання допомоги порятунку людей, внаслідок чого у нас є пошкодження техніки рятувальників ДСНС, є пошкодження машини екстреної медичної допомоги, є поранені працівники, і в тому числі постраждалі, які саме від повторних обстрілів постраждали на місці прильоту. На місце події одразу направлені були підрозділи ДСНС. Також в допомогу було надано комунальну техніку міста Харкова. Це трактори, екскаватори для допомоги в розчищенні завалів та ліквідації наслідків цього обстрілу. Всі комунальні служби допомагають ліквідовувати всі ці наслідки.
Было очень громко и было страшно. Сильно громко. Никому не желаю такое пережить. Под завалами там мои мама и муж. Квартира под небом. Да я просто возле двери стояла. Одной, они в зал вышли. И завалило.
Сестричка пострадала, виповзла, а мамочка там, не знаю, жива она или нет. Сестра моя 69-го года, ей 54, а мамочке 86, у нее инсульт был, она там осталась. Не знаю, жива она или нет. Еще туда не добрались. На третьем, 51-й квартире. Вот она, там стена только осталась с этой стороны, а там не знаю, что Бог даст, то и будет. Только чтобы она живая была.
Який внутрішній стан хлопців. Коли з цим чоловіком, з людиною цією пропрацювала, рядом столи були. Ну, я просто напилася таблеток. Це не можна видержати. Ви розумієте, всі наші колеги в шоці. Хто знає, то я не знаю, що сказати. Ці написали, що вони склад БК унічтожили. Вони унічтожають житті людей, хороших людей. В мене немає слів висказати, що вони зробили. Я говорю, я вчора спілкувалася з нею, ми зустрічалися з нею. О, ну, це як рідна душа, розумієте, це неможливо на це все дивитися. Ну. О.
Пошкоджено 31 житловий будинок, вибито 550, майже 550 квартирних вікон, більше 300 вікон під'їзних, пошкоджено 10 покрівель. Один будинок зазнав прямого влучання, зруйнована з 3 по 5 поверх третій під'їзд. Даний під'їзд відключений від холодного водопостачання. Також 6 будинків на сьогодні без електропостачання та відсутня послуга з газопостачання. Зараз проводяться роботи по закриттю контурів будинків, житлові вікна, вікна загального користування. Комунальні служби проводять прибирання будівельного сміття, дерев, гілок. Роботи на сьогодні дуже багато і всі комунальні служби працюють.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Щодня Харкову загрожують обстріли. Ворог цинічно б'є по цивільним виробництвам, мирним житловим кварталам. В таких важких і, головне, небезпечних умовах працюють харківські комунальники. Якісно і вчасно виконують свою роботу та ліквідовують наслідки прильотів. Наразі спеціалісти комунального підприємства «Харківводоканал» працюють в Новобаварському районі міста. Тут тривають роботи з перекладки труб каналізаційного колектору, який приймає стічні води з Подвірок, Солоницівки, частина Холодногірського та Новобаварського районів.
Із-за корозії, технічний зношений стан колектору, виконуємо заміну, вже виконали 180 метрів, тепер ми продовжуємо ще приблизно 100 метрів до закінчення. В ході виконання робіт прилеглі будинки, в них працює водовідведення, ми поставили перекачувальні насоси. Ускладнює роботу глибина залягання 6 метрів, плюс те, що воєнний стан, працюємо, працюємо.
Що ж стосується водопровідних робіт по всьому Новобаварському району, то з початку року виконані прочистки 26 кілометрів каналізаційних колодязів, зазначають у Харківводоканалі. Відремонтовано 18 колодязів, ліквідовано 810 засмічень. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини.
Для них Харків став другою домівкою, для когось більше року тому, а для когось останні тижні. Місто продовжує приймати переселенців з області та допомагає людям облаштуватися та створює комфортні умови проживання. Більшості людей вже немає куди повертатися, бо їхній будиночок чи квартира не вціліла від постійних прильотів.
Там зруйноване все житло, нема нашого житла теж немає, і все місто повністю зруйноване. На жаль, звісно, що таке місто гарне було, дуже гарне. Вовчанськ у нас дуже таке, ну, чудове місто, гарне, і дитячі садки, і школи, і лікарні в нас були. Ну, на даний час немає цього, звісно, на велику прижаль, цього немає. Ну, а зараз ми мешкаємо як переселенці тут. Ми дуже вдячні Харкові, що нас так сюди і поселили, і нас забезпечили всім необхідним. Ми коли приїхали, ми приїхали без нічого. В чому були, ми сюди приїхали. Дякую, я ж кажу, нашому керівництву, що нас сюди переселили і нам надали все, і білизну, і посуд дали, і в нас і холоди. Ну, ми забезпечені всім тут.
Квартиру мою вот неделю назад уничтожили.
Квартиру мою ось тиждень тому знищили.
Авиабомба попала на пятый этаж и до первого этажа дошла мой подъезд.
Авіабомба потрапила на п'ятий поверх і до першого поверху дійшла до мого під'їзду.
И дом, который был родительский, остался жены, то же самое сгорел.
І будинок, який був батьківський, залишився дружині, теж згорів. Все, залишився я.
Все, остался я. Вот это, что выходил с Волчанска, с квартиры, холодильник и телевизор, все.
Ось це, що я забрав із Вовчанська з квартири, холодильник та телевізор. Все.
Вот это и все. И вот все, 71 год остался без ничего.
І це все. 71 рік залишився без нічого. Тут чудово, чудово, без жодних питань нам кажуть, обирай найкращий гуртожиток.
Здесь великолепно, великолепно.
Я ж знав, що тут гарний гуртожиток.
Выбирай самое лучшее общежитие. Я же знал, что тут хорошее общежитие.
Выехали только ради детей, потому что, ну, там нереально было жить. У меня дочь с патологией, я ее не для этого спасала, чтобы какая-то ракета ее убила.
Виїхали лише заради дітей, бо там нереально було жити. У мене дочка із патологією, я її не для цього рятувала, щоб її якась ракета вбила.
Сюда в общежитие мы приехали полностью, как все бежали, кушать начали давать, а мы ж приехали тут все в дыму, потому что газа, света не было.
Сюди ми до гуртожитку приїхали, всі до нас бігли, їсти почали давати. Ми ж приїхали сюди всі в диму, бо газу та світла не було.
И нам сразу и кушать, и постельное, и матрасы.
І нам одразу і їсти, і постіль, і матраци.
Дорога бесплатная.
Дорога безкоштовна, паперу оформляю на дочку, постійно я їздила там оформляла.
Все равно какие-то бумаги оформляю на дочь, постоянно я там ездила, оформляла.
Все безкоштовно.
Все бесплатно.
Шевченківський район став другою домівкою для 35 тисяч переселенців з 2022 року, а за останні місяці для 1,5 тисячі людей, кажуть в адміністрації. Людям надають всіляку допомогу від першого дня, як людина опинилася у Харкові, відновлення документів, їжа, медична допомога та інші питання.
В основі своїй це переселенці з Вовчанська, з Куп'янська, з Липців. Ви бачили, що є переселенці з малими діточками. І ми завжди говорили про те, що їх побут для нас найважливий, тому що це питання завжди знаходиться на особистому контролі міського голови Ігоря Терехова. А всі діточки, які тут перебувають, ми пропонуємо чи дитячий садочок в метрошколі, чи саму метрошколу. У нас з цих 1500 близько 200 маленьких діточок. Всі люди, які приїжджають, ми пропонуємо Люди вибирають, де вони мають мешкати, і потім наладжується побут таким чином, щоб забезпечити безпеку пересування і проживання цих людей тут. Ми всі сподіваємося, що це все закінчиться найближчим часом, і ті мешканці, які побажають повернутися до своїх помешкань, вони повернуться, а ті, які побажають залишитися в Харкові, вони залишаться в Харкові і стануть нашими харків'янами з великої літери.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харківські педагоги – герої освітнього фронту. Під час прес-конференції Ольга Деменко, директор департаменту освіти Харківської міської ради, розповіла журналістам про великий обсяг роботи, яку виконують вчителі Харкова під час війни. Вона підкреслила, що 80% харківських педагогів знаходяться в місті. Всі вони, крім складної навчальної роботи, займаються волонтерською діяльністю.
Це дуже складно, але наші вчителі встигають провести уроки, допомогти рознести гуманітарну допомогу, волонтерити, плести маскувальні сітки, випікати смаколики, донатити, бути донорами. Тому війна перевірила нас на стійкість. Ми стали сильніші, ми стали мужніші, і освітній процес не залишився осторонь.
Ольга Деменко також розповіла, що майже 400 харківських педагогів цього року взяли участь у традиційному міському конкурсі «Учитель року».
Це було дуже серйозне змагання. І я вам скажу, переможці, які стали такими символами для нашого міста і для країни, бо вони пішли далі приймати участь у всеукраїнському конкурсі, їх харківський міський голова Ігор Терехов проініціював щомісячне преміювання. Переможці, а їх у нас 6, щомісяця будуть отримувати протягом року 10 тисяч гривень стипендії. А лауреати, їх більш ніж 10, вони отримуватимуть щомісяця 3 тисячі гривень. Самі розумієте, що дуже добре це моральна підтримка, але матеріальна підтримка нашим людям точно не завадить.
А ще харківські вчителі також, окрім освітнього процесу, наразі займаються ще й психологічною та емоційною підтримкою і учнів, і батьків. Допомагають їм у цій діяльності міжнародні партнери і Харківська міська батьківська рада. І це теж сьогодні дуже важлива складова волонтерської роботи. Яна Біляєва, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Харків новини.